Про відьмацтво та магію. І що їм протидіє сьогодні? Як маг перетворив жінку на тварину? Слово священника. Як захистить себе від магії і чаклунства? Багато людей очікують зустрічі зі священником під храмом і в храмі, з тією турботою, що їм поробили на хворобу, на смерть, на нещастя в особистому житті. Не бачать вони причини своїх негараздів ні у власних помилках, ні в характері своєму, а якщо і бачать власні недоліки і слабкості, то не вважають їх катастрофічними, а тим більше причиною своїх нещасть. Винуватять вони працівників і колег по роботі, які їм підкидають на робоче місце загадкове сміття. Невістки винуватять свекруху, яка ходить до відьм і хоче, щоб та відступилася від її сина. Пенсіонери сусідів, які льють на двері мертву воду з мерця. Багато цікавих і не дуже приємних історій можна почути з вуст не тільки пересічних киян. Приходять культурні діячі, депутати, відомі політики, яким, як їм здається, поробили. Так, дійсно, магія має неабияке місце в нашому житті. І чорна, і біла, і зелена. Нами хотять маніпулювати і сусіди, і колеги, і родичі, і ЗМІ, і політичні діячі. Ми сидимо в телевізорі і в компах, в телефонах, і стаємо все більш гіпнабельні і слабодухі, на жаль. Магічні елементи застосовуються і в рекламах, і в політичних символах. Ми під перестрілом матів, заклинань і проклять. Те, що не є красивим, а потворним, видають нам за красу. Ми бачимо світ не таким, яким він є. Ми бачимо людей, оцінюємо події під тим кутом зору, який нам виставили бісівські князі та їх підопічні в людському обличчі, режисери, сценарісти, прислуга псевдокультури, мас-медіа. Стилісти пропагують нам сатанинські канони моди, співаки – шаманістичні африканські ритми. Всі хотять затягнути нас у свою віру. На кожного священника зараз припадає сто магів, відвертих чаклунів, екстрасенсів, гадалок. Як рятуватися? Як залишитися вільним від різних форм навіювання бісів і підвладних їм людей? Послухаймо уривок життя святого Макарія Великого і зробімо висновок, де та сила, яка може нині завадити масовому чародійству і магії сьогодення.
Одного разу учні преподібного Макарія Єгипетського побачили чоловіка, який йшов пустелею і вів за собою коня. Він прямував до келії їхнього старця. Оберігаючи спокій святого, ченці стали біля дверей і спробували вмовити подорожнього не відволікати преподібного від молитви. Однак, незабаром почувши прохання чоловіка, вони дозволили йому війти в келію. Подорожній зрадів і увійшов всередину, але не сам, а разом зі своїм конем. Учні преподібного Макарія обурилися і запитали, навіщо він веде за собою коня. Чоловік відповів їм, що він має потребу в молитвах праведника. Ченці здивувалися його любові до коня, адже заради нього він здійснив далеку подорож по спекотній мертвій пустелі. Чому ж ця тварина так дорога для тебе? І що з нею сталося? Кінь, якого ви бачите, сказав чоловік, це моя нещасна дружина, і я не знаю, як вона перетворилася на тварину. Ось уже три дні, як вона нічого не їла. Ці слова подорожнього ченці не сприйняли як вигадку. Незважаючи на те, що вчення Христа вже триста років поширювалося по землі, у Єгипті язицтво ще мало великий вплив. І ця древня колиска магії була переповнена різних чаклунів, які шкодили християнам. Тому, почувши розповідь чоловіка, ченці поспішили до Авви Макарія повідомити про те, що сталося. Та коли вони побачили преподібного, їм не довелося нічого йому пояснювати. Бог відкрив святому причину того, що сталося, і ця причина полягала в наступному. Дружина цього чоловіка сподобалась якомусь розпусному багатому єгиптянинові, що хотів її збавити. Однак всі його старання виявились марними. Тоді, щоб пробудити в серці жінки відповідну пристрасть, він удався до послуг мага. Чарівник, одержавши великі гроші, використав усі заклинання для спокушення християнки, але мети не досяг. Розлютившись від невдачі, він проте зміг домогтися, що жінка стала здаватися всім оточуючим конем. Її нещасний чоловік кинувся за допомогою до всіх, кого знав, але ніхто не зміг йому допомогти, навіть місцеві священники. Жінка для всіх була подібною до тварини, і ніхто не знав, як повернути їй колишній вигляд. Тому зневірений чоловік і привів її до великого подвижника, почувши про чудеса, які він здійснював.
Глянувши на жінку, святий Макарій сказав своїм учням: «Я не бачу в ній нічого, через що вона здавалась б твариною, про що говорите ви. Це не в її тілі, а в очах тих, хто дивиться на неї, вона видається конем. Це спокуса демонів, а не істина речей». Потім святий благословив воду і облив нею жінку, і помолився. Чари зникли, і всі побачили перед собою замість коня людину. Преподібний велів нагодувати її і, відпускаючи додому, дав пораду: ніколи не полишай відвідувати церкву і ніколи не ухиляйся від причастя святих Христових тайн. Нещастя трапилось з тобою тому, що ти вже п'ять тижнів не причащалася святих Христових тайн Господа нашого Ісуса Христа. Цей дивовижний випадок учні преподібного Макарія зберегли у своїй пам'яті для повчання майбутніх поколінь християн. Усього п'ять тижнів без причастя, і навіть хрещена людина може виявитися беззахисною перед чаклунством і нападом демонів. Хто-небудь із слухачів може запитати: багато сучасних християн причащаються досить рідко, але ж на коней не перетворюються. Може, демони втратили свою колишню силу? Хитрість демонів стала тонкішою. Там, де більша пагуба, там менше й не потрібно. Сучасні мольфари, маги й чаклуни підлаштовуються під християнство. Вони в своїй атрибутиці мають і ікони, і свічки, а біля них і карти, і кришталеві сфери, в яких бачать майбутнє, і в церкву посилають своїх відвідувачів. Демон все реальніше, рельєфніше приймає вигляд ангела світла, про що й попереджував Ісус Христос. Маги і магині набули неабиякої популярності. Вони називають себе білими магами, добрими, і храми будують. Згадаймо хоч би Вангу, яку православна церква Болгарії визнала за одержиму бісом. Хоча та й церкву побудувала, і в церкву ходила. Отож, де більша пагуба, там менше й не треба. Де біси відволікають нас від спасіння тонкими спокусами східних практик і окультизмом, там не треба ніякого перетворення в тварин. Хоча й зараз є чаклуни такого гатунку, які можуть перекидуватися на вовків і диких кабанів, і це не казка.
Мені доводилося спілкуватися в Карпатах з одним із таких мольфарів-оборотнів під Говерлою, на ім'я Грицько. Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Так ось він міг встромити ніж в дерево, переплигнути його і зробитися в очах людей вовком, з палаючими, як вуголь, очима. Помітьте, в очах людей, як та жінка, що привели до святого Макарія, в очах людей здавалася конем. А також він застосовував такий, можна сказати, прилад, як вовче горло. Це сурма, зроблена з горла молодого вовка. Так ось, коли він сурмів в неї на полонині, на якусь хату, то та хата вже палала вогнем. Але про вовче горло це інша історія, яку я, улюблені во Христі, опишу пізніше. Світ спрямовує до свого заходу, беззаконня в ньому множиться, а духовне життя людей згасає. І якби зараз Господь попустив, то служителі дьявола не те, що перетворили б недбайливих християн на коней, але стерли б їх з лиця землі. Однак в епоху всесвітнього царства гріха і пороку Господь по своїй безмежній милості оберігає легковажних людей від бісівських напастей, очікуючи їхнього навернення. Проте, чим довше людина не причащається святих Христових тайн, тим далі вона віддаляється від рятівного покрову Божого. Амінь.